Але там, де багато дітей, завжди безліч проблем. Не випадково у Славутичі створено спеціальний центр реабілітації під егідою ЮНЕСКО.
Мне очень приятно, что специалисты, которые работают в нашем центре, это все выпускники Киевского государственного педагогического института. Приятно то, что все они прошли отбор, который проводили специалисты из зарубежных стран. И после этого отбора были дополнительные курсы по программе ЮНЕСКО «Чернобыль», где были преподаватели из 21 страны мира, которые дали еще практические навыки работы с психологией с людьми. И после этого мы приехали на места, приехали в город Славутич. Город для нас был очень новый. Мы тоже были новые люди в этом городе.
Віктору Одиниці та його молодим колегам довірили важливу справу.
Открыть наш магазин мы просим наших гостей и первых покупателей.
Но эту обязанность я возлагаю на вас. Пожалуйста.
Спасибо.
У великому місті така подія, можливо, пройшла непомітно, але у Славутичі ні.
Главное для нас сегодня что-то производить своими руками, доказать себе в первую очередь, что в наше трудное время мы можем что-то производить. И не просто что-то, а красивые вещи, которые в первую очередь нужны нам. Нужны нам как жителям. Мы хотим красиво одеваться.
Тут живуть енергійні люди, які відчувають і підхоплюють всі нові ідеї. Ці милі пані йдуть в ногу з кращими досягненнями нашого часу. Дійсно, хочете, щоби проблеми вирішували швидко і красиво, шукайте ось таких жінок. Насправді, жінки в Славутичі чарівні й сучасні. Цю найпершу аудиторську фірму теж організували дами. Великі надії покладають у місті на підприємство «Абрис». Воно спеціалізується на випуску радіометричних та лазерних приладів. Тут працюють висококваліфіковані спеціалісти, розробляються найсучасніші технології. Так, дійсно, є у Славутичі і своє ноу-хау. Окрім хліба, люди прагнуть і видовищ. Ця істина відома з древніх часів. Хліб в Славутичі випікають на власному хлібокомбінаті. Смачний і щедрий. А видовище?
Попри всі проблеми нашого життя, свято для людей таке ж бажане, як і хліб. Дивишся на цих веселих і доброзичливих дітей, а подумки весь час повертаєшся до проблем Чорнобильської атомної. Проблеми станції, проблеми міста. Так, ці люди не стали безвольними жертвами ситуації, яка склалася після аварії. Вони живуть надією на майбутнє, всупереч обставинам. Держава стурбована станом ЧАЕС. Тут часто працюють відповідальні комісії Верховної Ради і уряду України. Проблеми станції важливі і невідкладні. Їх треба вирішувати негайно і якісно. Не обходять місто своєю увагою і міжнародні організації. У Славутичі проходила конференція Всесвітньої служби охорони здоров'я. Багато лідерів цього руху знаходять тут і підтримку, і розуміння. Мають надію на те, що міжнародні програми будуть виконуватися і зусиллями славутичівців.
Ваша конференція проходить у місті, народженому на клаптику української землі, який для всього світу став страшним символом згубних наслідків безвідповідального ставлення людини до природи. Для того, щоб втілити в життя мрію про зразкове місто, потрібна мужність, прийняття певних політичних рішень і готовність до інновацій та експериментування.
But thank you most of all to all the cities who've come here to help make this event happen.
Я вдячний представникам всіх міст, які прибули сюди на конференцію.
Говорить доктор Прайс, представник ЮНЕСКО.
It's a great pleasure to be with you with 14 Ukrainian cities who've come here today.
Дорогие друзья, вы знаете, последние 8 лет на весь мир, на Украину в частности, огромное влияние оказала Чернобыльская авария. Мы, участники этой катастрофы, за 8 лет накопили достаточно большой опыт и понимание в области здорового образа жизни. Мы поддерживаем эту идею, потому что это наша идея. Она внутренняя наша.
Проблема здоров'я громадян для Славутича – це програма для активної творчої думки і дії. Ці вітрила – виклик долі, жадоба життя і діяльності. І жити, і вірити бажають люди. І йти вперед, підняти свої вітрила, піймати дужий подих вітру.
Перегони вітрильників – традиційне спортивне свято, приурочене до Дня міста.
Перспектива развития атомной энергетики в Украине и перспектива развития атомной энергетики в этом регионе и перспектива города Славутича. Щоб була, щоб
Ну і Леонід Макарович Кравчук приймав у цьому участь.
не тільки, а й уряд, і всі разом. Всі разом. І я подивився, молодь,
Як вам Славутич? Подобається?
особливо дівчата.
От уже ж таки.
Коли б я мав, скажімо, років десь 20, я б приїхав сюди.
Давайте поміняємося місцями.
Да. А вже
Мужність громадян Славутича, людське протистояння лихові викликають повагу. Напередодні Дня міста перший президент Незалежної України Леонід Кравчук зустрівся зі славутичівцями. Свято міста. Що відчуває в цю мить це дівчатко? Справжня красуня, мабуть, і у 5 років має право пишатись своєю чарівністю. Кого ж більше на цій вермії? Артистів чи глядачів? Свято об'єднало всіх. Успіх ділиться порівну на 26 тисяч громадян. Головні витрати по проведенню свята взяли на себе міськвиконком і адміністрація ЧАЕС. Додали коштів і місцеві підприємці. Спільними зусиллями людям подаровано ще один щасливий день.